Озираючись назад, що ви найбільше любите згадувати як футболі? За який момент ви відчуваєте найбільшу гордість? Ну, це найпростіше питання я навіть не був вже футболістом, але це було коли Каспер виграв прем'єр-лігу і піднімав трофей. це був момент моєї найбільшої гордості, звісно. Більшої ніж за всю власну кар'єру. Ми багато разів здобували цей трофей та інші. І, звісно, ти опишеєшся цим, але ти ніби як там, і ти береш у цьому участь. Розумієш, знаєте, це. Те, що трапляється, за цей час, і ти знаєш, що це станеться, і знаєте, ти зі своїми партнерами по команді, і ти відіграєш свою роль, і маєш над цим якийсь контроль або що, і ти причетний а, до цього, і це звісно важливо. як якщо коротко. Ти маєш виграти цей трофей. Це те, що ми робимо тут у футбольному клубі. Не хочу здатися зарозумілим в жодному разі, чи самовпевненим, але це те, що ми мали зробити. Тож це не було якоюсь несподіванкою. Коли ми це робили, але коли Каспер виграв з Лестером, це було... це було просто фантастика. Як батько, який виграв цей трофей, бачити як твій син піднімає його, це для мене був неймовірний момент.